Позбутися зайвих речей, не викидаючи їх на смітник, і цим самим дбати про екологію та допомогти українським захисникам. Така мета акції "Допомога ЗСУ – бережливе ставлення до ресурсів планети". Її ініціювала кропивничанка Євгенія Ткаченко.
Все дуже просто. Те, що тобі вже не потрібно, воно може використовуватись і бути бажаним для когось іншого.
Каже, корила себе за любов до гарних речей і за те, що згодом вони стають непотрібними. Тому вирішила шукати їм нових господарів.
Перебрала книжки, тому що читаю багато і не хочеться це все складувати вдома. Сережки також, взагалі абсолютно нові. Листівки, прикраси, статуетки, прикраси, які в гарній якості.
Вирішила не просто обмінюватись речами, а продавати їх, щоб допомогти українським військовим.
Виникла така ідея зробити реюз барахолку, де люди могли б обмінюватись речима, тобто вони можуть відправляти або передавати мені речі, які я буду формувати в аккаунт, і там буде відбуватись продаж цих речей за мінімальними цінами. Чому як продаж? Тому що всі гроші, які будуть виручені таким чином, вони будуть перераховуватись на нашу місцеву ініціативу Krop:hub. Таким чином, річ, яка лежала вдома, не радувала, займала простір, але при цьому була класною, вона буде в користуванні людини, якій вона потрібна, і ще й допоможе нашому Krop:hub підтримувати ЗСУ далі.
Кропивничанка Валерія Лінчевська дізналася про акцію з соцмереж. Каже, зробила дома ревізію і відібрала речі, які їй не потрібні, а комусь знадобляться.
Це ось такі штани. Вони літні, вони актуального до сих пір фасону. Ще одна річ – це сукня. Позбавитися від речей, які накопичуються в тебе вдома, плюс допомогти армії ЗСУ.
Перший розпродаж відбудеться цієї суботи, потім речі ініціаторка акції продаватиме на сторінці у соцмережі. Сподівається, що долучаться жителі інших областей. Анна Добрань, Василь Левицький, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.